Оце, ми чекали оце, воно йшло до нас 8-9 місяців.
Це артбук по Аркейну.
Сподіваюсь, воно мені буде сниться. Ти розумієш, що я хочу піти оце читати?
Іди.
Ви готові?
Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Тинь. Віка!
Віка.
У нас буде розпаковка. Нарешті сьогодні приїхало те, чого вона чекала майже рік, напевно, а я про це тупо забув нахуй, бо це було дуже давно. Віка!
Всім хай! А ти не казав, що це, да?
Ні, це MacBook. Занадто хороша ти думка за заробіток стримерів.
Це було давно, коли ще були гроші.
Це
<laughs>
було замовлено ще дуже-дуже давно.
Бо для того, щоб це зробити, людям пішло до хуйон часу. Це було замовлене по передзамовленню. О, ще в часи, коли тільки вийшов другий сезон.
$1 мільйон. Та, ми замовили $1 мільйон. Але воно таке важке, це пі***ць. На тіше.
Це скільки доставка була? 8 місяців, 9.
Да хуя. О! Це артбук по Аркейну.
Він важкий, наче це... У мене в дитинстві були...
Пока. <laughs> Ну він дуже важкий, да.
<laughs> У мене в дитинстві були дуже багато різних артбуків про художників і архітектуру. І він от такий же величезний і такий же важкий. Вау!
Мистецтво і створення серіалу.
Я дуже рідко щось беру собі, і тут я психанула.
Знаєте, що смішно? Тут написано «Ліга Легенд». Ніхто з нас в неї не грає. Це чисто через цей мультсеріал.
Тут це наліпка цього.
Стікери?
Да, стікер і закладочка магнітна!
Ха-ха-ха!
Убігла, падла. З їх логотипчиком.
Та зараз покажемо. Ти ж відкриєш?
Of course. Це було настільки довго, вони казали влітку. Я чисто така, ну я ніфіга собі не беру, психанула.
<laughs> Тут тільки два стікери.
Це закладка.
А, це магнітна закладка прям.
Так.
Блять, а оце роз'єбно. Магнітна закладка.
Ти такого не бачив?
Ні.
А нічого так, що в мене їх дофіга?
А ти читаєш щось?
А ти бачив, що в мене книжки є?
На книжки багато у кого є. А ти читаєш?
Так.
<laughs>
Але просто в мене є і не психологія, але в останні роки все, що я купувала, це психологія. Тому що я беру то, що можна перечитувати. У мене ручки трусяться.
І тіше там перевіряє, щоб ніхто нічого брудними пальцями не залапав. Мила руки?
Ні.
А це ще супер обложка.
Він ще. Та, він ще такий рожевий. А, вона ще знімається?
Да.
А, це не прямо обкладинка книжки.
А ну давайте. О, боже. Ой, я не можу дихати. А от яка вона всередині. І Джинкс блищить.
Що?
Вона.
<laughs>
Блін, чого я тільки ноги можу?
Дуже гарно.
А ну, що тут написано? Прем'єра анімаційного серіалу «Аркейн» стала знаковою подією, яка зіштовхнула світи анімації та...
Зафіксуйся. Ти ніби тримаєш під мишкою опитування. О-о-о! <laughs> Ніби це шопер. А що зі зворотньої сторони?
Ой, а тут її спина! <laughs> Дивіться прикол. Джинкс і її спина. Джинкс і її спина. <laughs> Причому останній місяць.
Так а покажи, що там з зворотньої сторони. Там теж її спина чи що? О.
Ну да.
Ага. Спина. <laughs> Все, відкривай.
Не дає мені відкрити. О, боже, чатик, дать вам понюхать. Я знаю, що ви хочете. Відчуваєш?
Там стільки вкладишів, я в шоці.
Ти відчуваєш цей запах?
Да,
Чатик, понюхайте.
це як нове, оце нова поліграфія, та тільки-тільки роздруковане.
Поліграфія. Ой, боже, поможи.
Класно пахне.
Останній місяць робили оці вкладиші.
Це теж стікери?
Ні, обережно.
Ой, а воно виймається, що це таке?
Це трафарет, щоб робити оцей черепочок Джинкс. Обережно видавіть перфоровані шматочки з трафарету, розташуйте трафарет на поверхні, за потреби закріпіть клейкою стрічкою. Розпиліть аерозольну або нанесіть рідку фарбу мазками поверх трафарету. Обережно приберіть трафарет і дайте фарбі повністю висохнути.
Є трафарет.
Да, і тут цей черепочок навіть зірочкою можна виковирити.
Ахуєть, прикиньте.
Це лист.
Від руки написане.
Та не від руки.
Та від руки! Я скрізь шукав, проте це може спойлери. Ну, коротше, отакий листочок. Від руки написано там.
І тут позаду ще.
Там ще вкладище. Що це? Єбать! Кайфи! Постер!
Причому мені пощастило, тому що я одна з перших отримала.
Wanted.
Вони вчора вперше розіслали першу партію.
Клас, ще й постер.
А це не все, а це не все.
Мені аж передивитися захотілося.
Yes!
Це ще... Що це таке?
Це мапа.
Вверх ногами.
О! Мапа Пілтовера.
Єбать. Що, коли йдемо в похід? Запахло так. Ми тут. <laughs> Вона така здоровенна ще.
Серед міста. Угу. А оця башня.
Дивіться, графіка. Це Джинкс з усіх сторін. І тут Джинкс. Вау. Ти що, ти теж хочеш понюхати? Вау. Так, зміст. Передмова. Нехай головує креатив, симбіоз та синтез, цитадель амбіцій та винаходів, дослідження глибин, дуальності. Дуже цікаво вони назвали розділи.
Класно?
Це перші замальовки. Why?
Тести, хто ти з...
Розкадровка.
Ну, це не реклама.
Це не реклама.
Нам ніхто нічого не платив, але...
Ти уявляєш, скільки вони працювали? Вони купили права на те, щоб все це зробити, все це перекладали. Оця сторінка. Вау. Одна справа, що я просто з вами картинками ділюсь. Це раз... Сказала я, показуючи не найкращу сцену взагалі-то. <gasps>
<laughs>
Натхнення. Це упісяться можна.
Отаке.
Це, звісно, вайб.
А що це таке? Це якийсь постер здоровенний.
Це розворот художнього маскування дахів Пілтовера.
Що це? Тут якісь сторінки склеєні, походу.
Ні, його не дістать. А! Його дістать.
Там якась одна дуже здоровенна сторінка. Єбать постер нахуй.
Це не постер, воно в книжці.
Сторінка.
З дахів так виглядає Пілтовер. Як у Львові, знаєте? Капець! Художнє маскування схованки Джин. Чому це називається художнє маскування? Зброя.
Це Фортнайт!
О, у мене теж така асоціація одразу.
Фортнайт!
Тіше заснула від цього всього.
Спить. Що ти?
Це мало дати людям необхідне для виживання, треба дати їм необхідне для життя. Я хочу вже все прочитати. І я вже знайшла фрагмент моєї улюбленої пісні. Я вже її сьогодні передивлюсь, знову буду плакати. Це упісяться можна. Сподіваюсь, воно мені буде сниться. Блін, це, звісно, прикольно. Передзамовлення за 9 місяців до і відчуття, наче це подарунок. Так я сама купила.
А.
<laughs> Ти розумієш, що я хочу піти оце читати?
Іди, довольна.
Як гадаєте, за скільки я це все прочитаю? Мені здається, я буду довго читати.
Мені теж так здається.
Хочеш понюхати?
Опа. Ха?
А я все літо така, вони такі, ми ще робимо. Я потім знов така заходжу ще через місяць, ми ще робимо. І я така, ну ладно.